Дорогі брати і сестри, сьогодні я радий з вами поділитися Словом Господнім, яке записане у книзі Осії, книга пророка Осії, це 6 розділ, 6 вірш, де Осія записав такі слова. Зачитаємо 6 розділ, 6 вірш. «Бо я милості хочу, а не жертви, і пізнання Бога більше, ніж всепалення». Сьогодні ми будемо роздумовувати трошки про те, що записав пророк Осія, про ті слова, які говорить Господь. І ці слова Господь говорив до Ізраїля, до того народу, і Він хотів, щоб народ повернувся до нього. І бачимо, що в той час у того народу було дійсно дуже жорстоке серце, і вони постійно віддалялися від Бога. І сьогодні ми розглянемо цей вірш, який і показує важливий аспект стосунків із Богом. Чи коли-небудь ми задумувалися, чого Бог насправді прагне від нас, чого Він чекає від нас те, щоб ми проявили до Нього? І цей вірш, який записав пророк Осія, він є одним із тих, які направляють нас до розуміння Божого серця. Читаючи цей вірш, ми бачимо, що Бог бажає не ритуалів або виконання законів від людини, а Він бажає дійсності справжнього серця і того серця, яке шукає Його любові і милосердя. У цьому вірші ми розглянемо три основні думки, які допоможуть нам зрозуміти глибину Божого заклику. Тому що Бог не очікує лише ритуалів і виконання закону від людини, але Він чекає від нас милості. І милосердя, яке заховане також у характері Божому, милосердя, воно є істинним знаком нашої віри. Глибокі і особисті щирі стосунки з Богом, вони є важливішими за зовнішні прояви релігійності. Тож і тема цього вірша, яка говорить сама про себе, це Бог бажає милості, а не жертви. І перша річ, яка зауважена в цих віршах, це те, що Бог бажає серця людини, а не лише ритуалів. І в Старому Завіті ми знаємо, що народ, вони приносили жертви, виконували такі ритуали, і вони виконували Господній закон, і вони приносили жертви і дотримувалися свят, і зовнішньо вони здавалися, дуже побожними. Але пророк Осія, бачимо, він каже про те, що їхні серця, вони залишилися далеко від Бога. І цей контраст, який між ритуалом і серцем людини, він є важливим для нас і сьогодні. Ми можемо приходити до церкви, ми можемо співати пісні, прославляти Бога, можемо дотримуватися обрядів або виконувати закон, але водночас, в той самий момент, ми можемо також залишатися далеко від Бога, якщо наше серце, воно не є змінене.
І потрібно поставити собі питання, чи наші дії дійсно сповнені бажанням догодити Богу, чи ми просто робимо те тільки тому, що ми так звикли. Ісус за своє життя Він багато разів цитував слова із Старого Заповіту, і Він також процитував і цей вірш. І цитуючи цей же вірш з книги Осії, Ісус нагадував людям про важливість серця над ритуалом. Він часто підкреслював, що Богові більше до вподоби чистота серця, ніж виконання закону, яке позбавлене любові. Тож це не означає, що ритуали і виконання закону вони не важливі, а навпаки, це також важливо і важливо, щоб вони були підкріплені щирістю та покаянням. І приклад цього нам стає історія, яку розказував Ісус Христос у Новому Завіті. І пригадаємо історію з Євангелії від Луки про доброго самарянина. І знаємо, що в цій історії, де священник і левит, які були повинні стати прикладом любові до Бога і до ближнього, вони в той час проходили повз пораненого чоловіка і не допомогли йому. І вони дотримувалися своїх ритуалів, своїх ритуальних обов'язків, але не виявили в той момент милосердя. І саме самарянин, та людина, яка була чужинцем, вона, бачимо, в цій історії вона проявила якраз милість. І саме його вчинок Ісус і виділяє із цього прикладу для нас. І ця історія нагадує те, що Бог бачить серце людини і цінує милосердя вище за всякий обряд. Друга річ, яка також схована в цьому вірші, це те, що милосердя – це як істинний знак віри. Тому що милосердя, воно заховане в характері Бога, і воно, знаємо, що воно показується до людей, Боже милосердя, постійно. І далі Бог каже в цьому шостому вірші, Він каже: «Бо я милості хочу, а не жертви». Ці слова показують, що його характер, він сповнений милосердя. І Бог є джерелом любові і милосердя, і так як ми його діти, ми маємо відображати цю рису у нашому житті. Ісус також багато разів звертався до людей, показуючи приклад милосердя. Коли Він зціляв у суботу, то знаємо, що Він також і спілкувався з грішниками. Він приймав тих, кого суспільство відкидало. І таке питання можна задатися, чому так він робив? І в першу чергу це тому, що він розумів, що милосердя – це є основа Божого характеру.
І милосердя – це не просто співчуття якесь, це є активне виявлення любові до інших. І навіть коли це незручно або навіть непопулярно. І тож інколи потрібно задавати собі таке питання: чи готові ми виявляти милосердя до інших, і особливо до тих, хто, можливо, нам не подобається, або до тих, хто потребує нашої допомоги. Це може бути інколи дуже важко так зробити, просто допомогти комусь, але саме цього і вимагає від нас Господь. І Він хоче, щоб ми відчували Його милосердя у своєму житті, і так само, щоб ми поширювали Його навколо себе. І третя річ цього віршу, яка показує нам про пізнання Бога. І пізнання Бога, воно є понад усе. Тому що друга половина шостого вірша й каже: «І пізнання Бога більше, ніж всепалення». Цей третій аспект, який говорить у цьому вірші про пізнання Бога. Він каже: пізнання Бога більше, ніж всепалення. І що ж означає пізнання Бога? У Біблії саме слово «пізнання» – це не просто як визначення того, що отримати якусь інформацію, чи набути якогось знання, чи щось вивчити, щоб мати якийсь навик. Це слово саме показує на глибокий і особистий досвід у стосунках із Богом. Коли Бог говорить, що бажає богопізнання більше, ніж всепалення, Він наголошує на важливості близьких стосунків із Ним. І на поверхневих, і саме не поверхневих, але глибоких і щирих, і справжніх стосунків із Богом. І пізнання Бога – це не просто відвідування церкви або читання Біблії як ритуал або якась звичка. Це постійне прагнення розуміння Його волі і жити згідно з Його принципами. Це відчуття Його присутності кожного дня у великих і малих рішеннях, і у радощах, і у труднощах. І Бог бажає, щоб ми пізнали Його як люблячого Отця, як мудрого наставника, як вчителя, який завжди є поруч. Тож пізнання Бога, воно змінює наше життя. Коли ми постійно перебуваємо в Слові Господньому, перебуваємо в молитві з Ним, перебуваємо в роздумах і маємо живе спілкування з Ним, тоді в дійсності пізнання Бога, воно буде змінювати наше життя. І воно буде наповнювати нас силою і вірою і допомагає протистояти спокусам у труднощах. І пізнання Бога також воно нагадує нам, що ми ніколи не самі.
І коли ми пізнаємо Бога, то наше життя набуває сенсу і мети. Тож, в завершення хочу сказати, що нехай ці слова Осії, пророка Осії, які він записав, нехай вони допоможуть нам на нашому шляху. І пам'ятаємо за те, що Бог бажає серце, яке прагне Його любові і милосердя більше, ніж жертви чи зовнішні обряди. Тож і стараємося жити так, щоб наші стосунки з Богом в дійсності були справжніми, щирими, і щоб наше життя відображало Його милосердя, так як Він проявляє його до нас, так і щоб ми проявляли його навколо інших. Тож хай Бог благословить нас у цьому, і будемо молитися. Амінь.